Які продукти допомагають оздоровлювати нашу печінку і забезпечувати її здорову роботу? Це такі продукти, як яйця, а особливо жовток, тому що там є лецитин, який допомагає кращому відтоку жовчі, а отже і здоровій роботі печінки. Це авокадо, плід, який містить правильний корисний жир взагалі для всього нашого організму. Це куркума, така спеція, яка є природним антисептиком, але ж е, хочу вас, вам сказати, що куркума дуже важко і слабко засвоюється нашим організмом, тому ну, велику кількість її не з'їси. Е, яку куркуму можна вживати і вона має сто відсотків засвоюваність, е, запитуйте мене, я вам порекомендую. Які продукти або засоби навпаки погіршують відток жовчі і роботу печінки? Це такі, хай вас це не дивує, але це розторопша, це алохол та інші гепапротектори. Чому? Тому що ви їх вживаєте, але не п'єте правильну воду і достатньо її, достатньо її кількість. Якщо ви будете ось так от намагатися оздоровлювати свою печінку розторопшею, алохолом та іншими таблетками, ви дійдете до того, що у вашому жовчному утворяться камінці. Тому що для того, щоб був правильний відток жовчі, потрібна біодоступна вода, яка допоможе цю жовч розчинити, тобто розрідити, щоб вона була правильної реології і забезпечити її правильний відтік. Для цього також потрібні правильні поліненасичені жири та а, легкі білки. Інакше, якщо не дотримуватися цих простих правил у своєму харчуванні та водному балансі, то це призведе до наступних проблем, які будуть ланцюжком сипатися у вашому здоров'ї. Далі піде проблема із жирною печінкою, з зажированою підшлунковою, проблеми із кишечником, потім проблеми з серцем та судинами, далі з суглобами. Ну і уся ця невесела історія, звісно, увінчується зайвими кілограмами. Як же з усім цим розібратися, залишатися здоровим, позбутися зайвих кілограмів і уникнути або позбутися і вирішити ці проблеми? Я запрошую вас у свою групу з харчування, де ви навчитеся харчуватися ситно, смачно, корисно. А також у мене є система, яка допоможе вам вивести жир із печінки, вирішити проблеми із шлунково-кишковим трактом, з зайвими кілограмами, з проблемами шкіри та суглобів. І цій системі я можу навчити вас. Пишіть і дзвоніть мені напряму в Telegram, Viber, WhatsApp, я свої контакти залишу в описі.